Я щаслива. Чому я щаслива? Тому що в мене є батьки, яких я дуже люблю, у мене є моя сестра, моя племінниця, є чоловік, яких я теж дуже люблю. Є цей світ, який я люблю. Так, є багато проблем, але вони здебільшого матеріальні проблеми, ті, які завжди були, є і будуть.
Надія працює журналістом, любить свою роботу, любить світ та все навколо. Вона без жодних сумнівів відносить себе до тих сімнадцяти відсотків українців, котрі однозначно є щасливими. Таких чернівчан у місті небагато, показало наше опитування.
Если в частности, то, может быть, и счастлива, да. Э, если начинать думать о каждом конкретном случае, а если по большому счету, то, наверное, нет. Просто улыбаемся, потому что если мы не будем улыбаться, то, наверное, еще хуже будет.
Не женатий, холостяк. Жінки немає, я щаслива людина.
Наша страна счастливая как государство? Сложно ответить на вопрос. Наверное, каждый точно так же сложно ответит. Счастливый может быть ребенок, который скажет: вы счастливы? Он скажет: да, потому что не понимает понятия этого. Так что я желаю счастья всем, кто этого желает.
Окрім того, що саме поняття щастя дуже абстрактне, миттєве, філософське та неконкретне, воно ще й, за словами психологів, не зовсім притаманне вічно сумним та пригніченим українцям.
Любят украинцы погрустить, как-то это очень даже социально приемлемо, помочь, пожалеть, вот как-то порадоваться счастью, удовольствию, успеху — это сложнее. Вот гораздо легче там вот какой он бедный, принести ему что-то показать. Вот этот вариант сусіди заздрять, да, тоже очень хорошо работает. Когда я несчастен, у меня все плохо, ну, не будут заздрити.
Щастя поруч, варто лише подивитися на все довкола трішки інакше, відірватися від буденності та не занурюватися у нетривкий матеріальний світ.
Я це називаю синдром відкладеного щастя. Тобто людина, вона не може, от, от здається, вже все є, але ні, вона собі шукає нові якісь заморочки для того, щоб відкласти оце відчуття щастя. А треба ловити кожен момент і від нього брати для себе найбільше і, ну, і бути від цього щасливим.
Юні буковинці, які точно знають, що таке щастя, діляться своїм досвідом підняття настрою.
Якщо ти сам робиш когось щасливим, ти стаєш набагато щасливішим. По-перше, по-друге, треба радуватись житті.
Треба просто радіти життю. Бігати, сміятися, веселитися і так далі.
Стараться самому как-то обходиться своей жизнью, но не делать ее тяжелее, а удивляться, а, творить, чувствовать свои желания и потребности и идти за ними. Наверное, так.
Кажуть, що щастя – це не життя без турбот чи проблем, а стан душі. Для когось щастя полягає у взаєморозумінні, в улюбленій роботі, у хорошій погоді, у коханні, у добрих друзях чи у сімейному затишку. Поділіться своїм щастям з іншим, і тоді у цього прекрасного почуття народиться близнюк. Оксана Денисюк, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці.